Усім привіт! Вже точно можна сказати, що почалась повноцінна зимівля бджіл, тому що на вулиці хороший мінус, іде сніжок такий, невеличкий, як ви бачите, випав сніг. І в даний час потрібно проконтролювати те, щоб бджолам не надокучали ні гризуни, ні птахи. Тому що вони можуть дуже сильно тривожити бджолосім'ї, і за рахунок цього буде погана зимівля бджіл. А на даний час це дуже легко проконтролювати, особливо в когось січані днища. Можна походити поміж вулики, подивитися, чи під них не залітають птахи, і просто постояти біля вуликів, послухати, чи випадково бджоли не гудуть. Тому що якщо зимівля бджіл проходить якось не так, вони зразу переходять в більш активний стан, починають гудіти голосніше, тому це виявити не буде дуже важко. Зараз підійдемо, я відкрию сімейку, покажу, як вона на даний час сидить. Да, і ще заодно покажу про холстики, плівку, яку я використовую. Бо доволі часто за нього запитують. Раніше я на дану тему відзнімав відео, але не всі переглянули. Тому як періодично з'являються нові пасічники, які переглядають канал, або хтось просто не побачив. Тому зараз заодно ще розкажу про плівку, яку я використовую на своїй пасіці. В даному вулику зимує дві сім'ї. До обох з них ми зараз подивимось. Ось дана плівка. Ця плівка з мішків від зерна, тобто які використовують ті, хто збирає зерно, вони в ці мішки засипають зерно. Це дуже великі мішки, вони десь в районі, мабуть, якраз 100 метрів довжиною дані мішки. Ця плівка є дуже цупкою, це вже протестовано, її бджоли не гризуть. З одного боку вона біла, з другого боку чорна. Бджоли її 100% не гризуть. Таку плівку недорого можна придбати на якихось елеваторах, які займаються зерном, або у фермерів, також які займаються зерном і складають такі мішки. Тобто їх купляються вони беушні, тому що новий вам не потрібен. І з одного такого мішка Навіть не можу сказати, яка вийде кількість холстиків, тому що я у свій час, так вийшло, що мені попалася частина мішка, яка розрізана була на три частини. Я нарізав на всю свою пасіку десь таких холстиків вирізав до 400, і плюс в мене ще кусок залишився даного матеріалу. Тому це дуже хороший варіант. Так. Тут така невеличка, поменша буде сімеєчка, але мені цікаво до неї подивитися, тому що як вона себе почуває на даний час. Ось вона на чотирьох рамочках, рамочки повномедні, якщо видно. Ну, вона, мабуть, займає точно три вулочки. Бджола сидить знизу, зверху бачу, але можливо, зараз вам через льоток покажу її. Зараз закрию і через льоток попробуємо подивитися. Ось даний захист від синичок та гризунів. Тут між сіткою цією такий простір, що миша не залазить, їй некомфортно сюди залазити, бо як є такі виступи. Ну, зараз я попробую вам показати. Скоріш за все, ви нічого не побачите, тому що льоток там великий, довгий, вулик грубий з 50-ки. Ще розповім вам про синички і гризуни. В одному році в мене на частину вуликів не вистачало даних пильцезбірників, і там десь було більше 50 сімей. І коли я дивився вже до них навесні, у багатьох присутні були миші, які наробили шкоди. На хід зимівлі вони не сильно вплинули, ж деякі там сім'ї попідсипалися, але шкоду вони нанесли. І ще є така ситуація, що бувають роки, коли побільше мишей, бувають роки, коли їх поменше. Той рік був, коли їх було небагато. А бувають роки, коли їх дуже багато, мишей вони скрізь лізуть, тому за цим потрібно слідкувати. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.